не спори, Телефон положи, что делать? Повернись. Кто? Футболочку подними. На колени стань. Руки за голову. Тище. Вставай, вставай на колени. Ты, фигу, на колени. Задняя рука пусти. правую! Назад. Стой. Вот и все. Стоять, стоять, стоять. Держи его, держи. Третій йде. третій йде. забирай, командир, чесно, нічого не стоять, викинь, викинь. Це ключ від машини. Викинь ключі. На колени. Повернись. Руки за голову. Руки за голову, сказав!

101, ми знаходимося за домами, тут забігли за ними. Зараз ми їх виведемо. Секундочку, виводимо до смолоча 6Б. На місці ще є 152 екіпаж. от видите, вот эти студии. І по спине його на руки. Зараз він поки ще не може випустити. А он в бабах ви в бабах питали про злой, Ми не заглядали. Хто задержав непосредственно? Я, Саня. Ми приїхали на цей ВДНХ. Ти що? Вони тут остаються там кинет. 22, 45, о, ВН. Подожди. Давай, давай, давай. надійшов виклик по 102, що невідомі в районі автовокзалу б'ють людей, чинять хуліганство, насилля. Коли ми під'їхали, надійшла інформація, що вони вже скрилися на авто фольксваген чорного кольору та викрали людину з автовокзалу. По, по плану перехвату спрацювали. Знайшли цю автівку, почали нас доганяти. Вона на команди не зупинитися, не зупинялася. Зупинилася тільки отут, у дворі, коли ми її зажали між домами, і вона попала в тупік. Ось підозрювані троє людей почали втікати від нас в різні сторони. Коли вони втікали, викидували один, викинув ніж, інший пістолет викинув. Ось всіх трьох ми затримали. Вони не чинили ніякого опору, тобто піддалися на перші команди, що патрульні застосують зброю, якщо вони далі будуть тікати. Тобто ще з багажнику ми в багажнику побачили людину також це потерпіли той самий, якого вони викрали, якого вони били. На перший погляд ці люди не з Києва, тому що вони самі кажуть, що вони не з Києва. Та також вони дуже погано орієнтувалися в місцевості, бо ми їх затримали 100 метрів біля райвідділку. Також в машині можете побачити там рушниця помпова, заряджена з набоями. Також я сказав, що в них був пістолет, ніж ось машина рухалась без номерних знаків. Тобто далі проводяться слідчі дії. Патрульні спрацювали оперативно, швидко, ефективно, і, що саме найголовніше ніхто не постраждав.